Всім привіт, друзі! Сьогодні у Львові на вулиці Театральній, 24 відбувається відкриття одного з мережі ювелірних магазинів, яка розташована в Києві. Так що сьогодні Київ завітав до Львова і представляє відкриття своїх виробів ювелірних. Дивіться, як гарно все. Ексклюзивні вироби. Так, зараз просто топ колекцій представлені у Львові. І ми би хотіли подивитися, розгледіти і представити і вітати цю компанію у Львові. Називається вона Dukachi, буде вона розташована на вулиці Театральній, 24. Ось таку гарну виставку ми хочемо з вами оглянути. Бачите, яке урочисте відкриття, які гарні десертики. Добрий день. Чи можна оглянути ваші вироби, ваше відкриття?
Звичайно, можете проходити.
Дякую. Доброго дня.
Тут у нас буде зона для
Дякую. Приміщення невелике, зараз відбувається фотосесія. Гостей пригощають напоями. Бачите, ажіотаж на виставці. Всі хочуть
Все, що вам подобається. Вона присвячена гуцульській легенді про квітку і ведмедя. Це такий має сім
пробратися до самих виробів сьогодні складно. Зона відпочинку, де можна відпочити. Ось такі дуже гарні вироби представлені.
Тут у нас представлені наші новинки. Це лялька-мотанка веснянка, повністю усипана діамантами.
Ага.
272 діаманта. Можу ближче їх достати, якщо бажаєте. А також ось такий браслет анемона. Анемона – це гірська квітка, яка перша розквітає після снігів. Ось такий колосок, чокер колосок. Він є із діамантами білому, червоному, жовтому золоті. Також браслет колосок. Ось такий Є ще паска для квітів.
А оця от?
Це пасочка, це наша колекція представлена до Великодня. Паска покрита лабораторними діамантами, можливо, варіант з натуральними діамантами. Також є паска покрита емаллю. Просто вона буде представлена на іншій вітрині.
Угу.
А це наша перша класична колекція Dukachi. Це інтерпретація української народної прикраси Дукача. Це в формі банку прикраса. А раніше там була монетка, ми інтерпретували саме банк. Це також все золото і діаманти, якщо діаманти, то лабораторні або натуральні.
Угу. Да, можна ту мотанку так і подивитись.
Так, звичайно, зараз вам показую ближче.
Не через. Ну, та навіть так буде.
Угу, да, вони дуже гарно виглядають. І, можливо,
Дивіться, друзі, яка краса. Просто неймовірна робота. Скільки тут діамантів?
272 діаманта.
Це лабораторні?
Це натуральні діаманти.
Натуральні діаманти. Да, воно грає на світлі. Дуже гарно.
І лялька-мотанка веснянка на ланцюжку колосок, він буде більш міцний.
Угу.
Ланцюжок 70 см і є фіксація на 60 і на 50.
Гарне плетіння. Не дивлячись на те, що воно виглядає так тендітно, але відчувається в руках, що воно досить таке надійне. Дякую вам. Друзі, обов'язково приходьте, подивіться на це і придбайте. Дякую вам.
Дякую.
Все, все.
Писати, дзвонити вас.
Це візитівка, да?
Так.
Так.
Ну.
QR-код на сайт, бачиш?
Так.
І телефон менеджера. Він працює на два магазини.
Тобто на сайті можна оглянути також ваші вироби, да?
Звісно, так.
Обрати, зателефонувати.
На сайті повністю весь асортимент так само представлений. Якщо ви хочете щось замовити в розмірі, який потрібен, ви можете подзвонити нам, написати, сказати, який вам потрібен розмір. Ми подивимося, чи є наявність. Якщо є, зорієнтуємо вас. Якщо немає, ми для вас виготовимо.
Ага, ідеально.
Дякую вам.
Дякую.
Тут вже. Ага.
Три платежі на сайті, оплата частинами тільки є і все.
Тільки на сайті оплата частинами.
Да, Монобанк, три платежі.
Можна.
Перепрошую.
Знайомі з нашим брендом. Доброго дня.
Доброго дня.
Лялька веснянка.
Лялька, а там мотанка, да?
Лялька веснянка.
А це веснянка.
Так, святкові традиції. І колекція Едельвейс. Тут входить підвіс, кольє, каблучка трансформер. Також ось тут представлені сережки.
А що значить трансформер?
Зараз показую.
А вона розкладається, да?
Так, ця частинка знімається. Зараз секунду. Ось так. Можна носити і цю частинку, і цю.
Ага.
Або разом. Є в поєднанні білого і жовтого, і є жовта і біла. Серединка біла, краєчки жовті.
Угу. Да.
Підвіс регулюється, може бути ось ці подовження довше, коротше.
По висоті. Угу. Дуже гарно. А
Це з прісноводними перлинами.
це природні перлини чи це?
Так. Це природні перлинки. Також є підвіс, можна лише ось тулончик собі взяти.
Угу.
Сережки на англійський замочок і сережки позаду будуть на кільцях з діамантами.
Скільки тут діамантів? Ну, це добре. Дуже гарні вироби. Це київська фабрика, правильно? Ви з Києва відкрили мережа.
А з Києва виробництво в Києві. Так, є магазин у Києві і є
Зрозуміло. Дуже вам дякую. Магазин Dukachi. Друзі, приходьте обов'язково, приміряйте, оглядайте. Гарний персонал. Дуже вам дякую. Дякую. Побачення. Друзі, ви бачите, як багато людей приходить, багато людей цікавиться. Приходьте і ви. Можна посмакувати ось такі десерти. Робляться. Відкриття тільки почалось, магазин відкривається. Встигніть придбати. Також ми показали вам візитівку даного закладу, де ви можете обрати, замовити будь-які вироби, які будуть представлені на сайті, вам їх виготовлять. Те, що не буде, довезуть. Магазин Dukachi, вулиця Театральна, 24. Будуть завжди раді вас вітати.